Шановні лідери, скористайтеся підказкою, як оформити онлайн-претензію на сайті Oriflame. Переходимо на панель замовлення, потім претензії та ще раз претензії. Відкривається вікно для оформлення претензій. Якщо ви не знаєте, який тип претензії вибрати, ви можете ознайомитися з інструкцією по розміщенню претензій. Потім ввести номер партнера бренду або VIP-клієнта. Якщо ви знаєте номер накладної, будь ласка, введіть його. Якщо ні, можете просто скористатися пошуком накладної. Виберіть накладну, по якому ви збираєтеся зробити повернення. Натиснути «Продовжити». Обов'язково виберіть запит, який ви хочете створити, один з трьох. І зверніть увагу, що претензії обробляються після отримання фізичної продукції на склад. Приємних покупок!